Ворог здійснив масований удар по Україні. Один із російських дронів залетів до Польщі. Працювала польська авіація. У Києві серед постраждалих через терор окупантів вагітна жінка. Водночас у повітряних силах України констатують, кілька шахедів фіксували з білоруського напрямку. Нові деталі щодо цинічної атаки противника розповім за мить. Підпишіться на «Фабрику новин». В ніч проти 7 вересня росіяни масовано атакували українські регіони. За даними видання «Мілітарний», близько першої години 13 хвилин ночі безпілотник російських окупантів увійшов у повітряний простір Польщі з боку Волині та прямував у напрямку міста Замость. Попри роботу польської авіації, про його збиття не повідомлялося. Водночас українські монітори стверджують, дрон перебував у небі Польщі як мінімум 30 хвилин. Та на цьому не все. У повітряних силах Збройних сил України зазначили, що у цю ніч було зафіксовано кілька дронів «Камікадзе» з білоруського напрямку. Керівник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат пояснив, противник робить прорахунки, розраховує усі маршрути. І не вперше вже території інших держав як на півночі, так і на півдні, знаємо Молдова, Румунія, це теж були такі прецеденти, коли і ракети, і дрони можуть перетинати певні ділянки кордону. Так, і цього разу було зафіксовано на білоруському напрямку кілька шахедів зрізали шлях собі. Кінець цитати. Водночас військовий Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов зазначив, що ефективність роботи нашої протиповітряної оборони достатньо висока. Однак нам варто посилювати систему ППО. Далі, цитую. Чи допоможуть мобільні групи, які формують на базі сил територіальної оборони та добровольчих формувань територіальних громад? Можливо, оцінку результативності дасть Генштаб. Чи варто Кабміну подумати про посилення цієї структури? На мою думку, так. Але наразі уряд спрощує виїзд, а не зміцнює небо. Мабуть, у них свої резони. А тим часом один із російських пропагандистів цинічно прокоментував атаку окупантів по українських містах. Зет-воєнкор Романов видав, нібито ударів було завдано по аеродромах у Дніпрі, Старокостянтинові, Одесі, по комбінат «Салют» та Запорізький абразивний комбінат, хоча станом на зараз немає жодних підтверджень такої інформації. Натомість повідомляють удари окупантів по цивільних об'єктах. Глава Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко озвучив оновлену інформацію щодо наслідків атаки у Києві. Станом на 10-ту годину підтверджено 20 постраждалих та двоє загиблих від російської атаки. Керівниця Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації у коментарі Суспільному розповіла, що серед постраждалих є вагітна жінка. Вона у вкрай важкому стані, лікарі екстрено викликали пологи і зараз борються за життя немовляти. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко зазначив, що у столиці пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема 4 житлові багатоповерхівки. У Святошинському районі тривали гасіння пожежі та розбір завалів. Є обвал частини будинку. Він також додав, що, ймовірно, під руїнами ще залишаються люди. Наразі ворог після цинічного удару знову запустив дрони по території України. Повітряні сили Збройних сил України повідомили.
Декілька груп ворожих безпілотних літальних апаратів із Сумської області на Чернігівську. Також ворожий дрон із Чернігівщини на Київщину, Броварський район. Водночас у мережі повідомляють, що російські окупанти спорядили 7 бортів стратегічної авіації на своїх аеродромах, а також 3 морські носії в пункті базування у Новоросійську. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Почнемо от з того, що фактично таким є маршрут того, що російські виродки відправляли сьогодні на територію України. І от так летіли і ракети, і шахеди. Сьогодні антирекорд черговий встановлено, тому що багато шахедів саме Росія випустила. І от про це ми зараз будемо говорити. Давайте звернемось для початку до статистики. Справа в тім, що 805 дронів і 13 ракет випустила Росія по Україні. Сили ППО знешкодили 751 ціль, 747 ворожих БПЛА і 4 крилаті ракети «Іскандер-К». Також повідомляється, що зафіксовано влучання 9 ракет і 56 ударних безпілотних апаратів на 37 локаціях. Падіння уламків на 8 локаціях. Що стосується далі конкретно міст і загиблих. Ось так от виглядає будинок в місті Києві. Подивіться, будь ласка, це російські терористи б'ють, зокрема, по житловим будовам. Є, на превеликий жаль, загиблі. От ДСНС повідомляє про те, що до 2 людей зросла кількість загиблих внаслідок російського удару БПЛА та ракетами по Києву. Ще понад 20 осіб постраждали. В Святошинському районі частково зруйнована 9-поверхівка, триває гасіння пожежі. Є ще одна світлина з будинку. Погляньте, будь ласка. Це вже світлина від Національної поліції. Ось так виглядає будинок, який зруйновано. Також мовиться про те, що у батька загиблої сім'ї важкі поранення. Про це повідомляє Київська обласна військова адміністрація. В столиці більш ніж 10 локацій з пошкодженнями. Серед них прямі влучання в житлові багатоповерхівки в Святошинському і Дарницькому районах. Ворожі дрони залітали звичайним людям в звичайні квартири прямо у вікна. В 16-поверхівці у Святошинському районі пошкоджені останні 3 поверхи. В одному з пошкоджених 9 поверхівок району частково зруйновано з 4 по 8 поверх. Зараз станом на цей момент пишуть про 2 загиблих, в тому числі дитина, як я сказав, 2 місяців. Росіяни вбили маму і сина її, якому було 2 місяці, а також в батька важкі травми. В іншій 9-поверхівці третій поверх пошкоджено. Тут рятувальники врятували 9 людей. На всіх локаціях продовжуються роботи. Я маю відео фрагменти саме з Києва, з іншого району, Святошинського району. Давайте зараз ми подивимось.
Подивіться, який густий дим просто валить. Є ще один відеофрагмент, погляньте, друзі. А ось очевидці зняли, це вже гелікоптер Державної служби з надзвичайних ситуацій або з ГУР МО. От там два гелікоптери зазвичай використовують, або рятувальники, або гурівці. От він з Дніпра і до урядового кварталу там літає, ось так от для того, аби гасити. А ось це, зокрема, гелікоптер, який тушив пожежу в урядовому кварталі. Зараз ми до цього ще окремо звернемось, це окрема тема. Але ось так це все відбувалося. І що найголовніше, друзі, так це, на превеликий жаль, що є загиблі, як я вже сказав. І що? І Віталій Кличко прибув на мер, очільник столиці, прибув на місце події, записав відеозвернення. Давайте його послухаємо і подивимося. Я ще сам його не дивився, але от давайте разом це зробимо.
Сильного пошкодження зазнав цей дев'ятиповерховий житловий будинок, частково зруйнований з 4 по 8 поверхи. В Святошинському районі також було влучання уламків в 16-поверховий житловий будинок, через що виникла пожежа на 15-16 поверхах. Крім того, пожежі внаслідок ворожої атаки стало ще в двох дев'ятиповерхових будинках. Горіли також, ми бачимо, і автівки, складські приміщення СТО поряд і в Дарницькому районі, в чотирьохповерховій будівлі на пожежу на третьому і четвертих поверхах. Частково також зруйноване перекриття і третього та четвертого поверху будинків. Зараз тривають роботи. Уламки ми бачимо, це був шахед, герань. Тривають зараз роботи. Всі служби на місці, надаємо допомогу всім постраждалим. Прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в всіх районах, там, де є наслідки влучань, прохання звертайтесь, ви отримаєте всю необхідну інформацію щодо допомоги.
Ну, хотілося б не тільки інформацію отримати, але й допомогу ще, зокрема, від київської влади. Але звертайтесь дійсно, друзі, усім, хто постраждав, саме до вас звернено, до вас спрямовано це звернення Віталія Кличка. А я скажу про що? Про те, що будинок уряду також постраждав, ось так і виглядає, він горів сьогодні. Окремі народні депутати писали про те, що там наверху, поруч з тими ну, з окремими секторами, які палають, ще й знаходиться кабінет прем'єр-міністра. Потім, щоправда, виправились і там написали, що він десь поруч знаходиться і не зовсім він палає. Ну, загалом, дивіться, це все важливо лише з цієї точки зору, що прем'єр-міністр Юлія Свириденко сама підтвердила, що був удар по урядовій будівлі. Вона написала, що вперше в результаті ворожої атаки пошкоджено будинок уряду. Будівлі уряду постраждали дах і верхні поверхи. Рятувальники тушать пожежу, дякую їм за роботу, написала глава уряду. Також вона опублікувала ось світлини. Там ще були світлини зсередини Кабінету міністрів, де вибиті двері, вікна, де висять дроти і працюють пожежники. Будівлю, як я вже вам показував, друзі, тушили з гелікоптера. Де, давайте ще раз подивимось, як гасили будівлю гелікоптера. Дійсно вперше. А ось це, до речі, Майдан Незалежності. Це з Майдану знімають, як вони там на Грушевського розташований будинок уряду, пожежу і гасять. Ось так оце все виглядає. Друзі, будь ласка, напишіть зараз в чат, тому що я так розумію, що у нас чат не працює, ніхто не пише. Напишіть в чат, будь ласка, звідки ви, де ви зараз нас дивитесь, де ви зараз знаходитесь, як ви пережили цю ніч. Відпишіть, будь ласка, давайте підтримуємо киян, тому що ми сьогодні бачимо, що є загиблі. Давайте разом відпишемо в чат і підтримуємо всіх, хто знаходиться ще й в Одесі, в Дніпрі, в Кременчуці, в Полтаві, тому що я далі буду говорити про ці міста, і там також, на превеликий жаль, є постраждалі, тому дописуємо в чат, звідки ви нас дивитесь, як минула ваша ніч. Будь ласка, давайте підтримуємо наших людей. Це все дуже і дуже важливо. Повірте, кожен з нас читає те, що в чаті пишуть люди. Всім хочеться добрим словом, ну, почути добре слово після такої ночі. Тому, якщо вам не важко, давайте підтримаємо. Що далі хочеться мені сказати? Давайте поговоримо про Кременчук, тому що там жахіття, насправді, друзі, сьогодні відбулося. В Кременчуці Ні, давайте спочатку Дніпро у нас буде, а потім вже Кременчук. От звідти світлина. Дніпропетровська область, Кривий Ріг і Дніпро в цілому. Що відбулося? Російські війська атакували Дніпро і Кривий Ріг безпілотними літальними апаратами і ракетами. Мова йде про те, що 4 людини поранено. Внаслідок ударів пошкоджені об'єкти інфраструктури, адмінбудівля, підприємства, приватний житловий сектор, багатоповерхівки, гаражі і транспортні засоби. Через влучання і падіння уламків виникли пожежі, які оперативно ліквідували надзвичайники. До ліквідації наслідків ворожої атаки залучали 67 рятувальників і 12 одиниць техніки. Нагадую, це Дніпропетровська область.
Місто Кривий Ріг, так само і місто Дніпро безпосередньо постраждало. Про це також не потрібно забувати. Хто нас, до речі, з Дніпра, Дніпропетровської області дивиться, відпишіть в чат, будь ласка, друзі, це все дуже важливо. А ми вас підтримуємо сьогодні в чаті, гарним словом підтримуємо. І що? І треба підбадьорити наших людей, тому що ніч реально жахлива сьогодні була для усіх. Черговий антирекорд встановлено, тому що російські терористи знову випустили велику кількість ракет і шахедів. Все це летіло на українські мирні міста. Далі про Кременчук вам буду розповідати, тому що вони в міст влучили. Російські істоти б'ють в міст. Тепер люди не зможуть просто перебратися з одного берега на інший, тому що міст сполучає лівий і правий берег Дніпра. Зараз про це вам розкажу, але для початку пишіть, будь ласка, друзі, в чат, звідки ви нас дивитесь. От просто зараз. Я сам з Миколаєва, в Києві працюю і живу. От я з Миколаєва. Хто з Миколаєва, хто з Херсона, хто з Одеси, хто з Харкова, хто з Чернігова. Дописуйте, будь ласка. Пан Роман пише: привіт, дуже важка ніч, співчуття усім постраждалим. Дякую за це повідомлення, пане Романе. З міста Черкаси написала пані Жанна. Добрий ранок, вам дякую. Приветствую, сочувствую всім пострадавшим. І я також співчуваю, пані Ірино, дякую. Нам дописує пані Лідія смайликами, сердечки. Дорогі рідні українці, співчуваю усім постраждалим. Пані Наталя пише. Дякую, пані Наталю, спасибі, що відписали. Ельміра пише нам, це такий жах, дивлюсь з Анталії. Дякую, що відписали. Це дійсно жахіття і все жахіття лише попереду, тому що далі про Кременчук буду говорити. Нам з Ізраїля пишуть, Миколаїв з Ізраїля. Вітання вам і нашому рідному Миколаєву. Тепер Кременчук, там жахіття, там просто жахіття, друзі. Сьогодні чому? Тому що давайте для початку ми з вами поглянемо на короткі відеофрагменти того, що відбулось, да? Щоб все було зрозуміло. Потім я поясню, куди влучили. Кременчук, що там відбулось? На відео момент атаки на міст в Кременчуці. Укрзалізниця, до речі, вже попередила, що будуть затримки потягів через пошкодження інфраструктури в Кременчуці, пов'язані з об'їздом ураженої ділянки. Потяги Одеса, Харків і Харків-Одеса тимчасово курсують в об'їзд, а до станції Кременчук пасажирів підвозять автобусами. Це щоб просто було зрозуміло, що там зараз відбувається. Тому під російським ударом пошкоджено міст через Дніпро в Кременчуці, який з'єднує два береги. Про це мер міста зазначає, що рух по ньому неможливий. В якому стані зараз це місто, як ви розумієте?
коли рух неможливий. І ось прямий удар по цьому мосту. Ось відеофрагменти, які зафіксували. Зараз очікуються висновки експертів щодо масштабу руйнувань і можливості його подальшої експлуатації. Я дуже хочу сподіватися, що вдасться якимось чином відремонтувати покрівлю цього мосту, так, і він буде придатний для того, аби по ньому люди перебиралися якось, тому що я не знаю, якими там об'їзними шляхами можна. Хто нас, до речі, звідти дивиться? Напишіть, якими об'їзними шляхами можна перебратися з одного берега на інший в такому разі, тому що ось зараз на ваших екранах в ці секунди, відволічіться, хто нас фоном дивиться, погляньте, в ці секунди, це зафіксовано удар, конкретний цілеспрямований удар російськими терористами по мосту в Кременчуці. Укрзалізниця, до речі, друзі, підтвердила, що був удар по залізнодорожній інфраструктурі в Кременчуці. І раніше повідомлялося, що цей приліт був по Крюківському залізнодорожному мосту через Дніпро. І от повідомляється, що декілька днів так точно будуть йти затримки потягів через великий ремонт, який планується робити. Не знаю. Багатокомпонентний ремонт. Так його вже називають. Ну, зважаючи на таку силу удару, от погляньте. Ну, я розумію, чому багатокомпонентний ремонт очікує на це місто. Сподіваємось просто, що його там відремонтують, тому що по-іншому. Але дивіться, просто зверніть увагу, що вони роблять. Вони просто гатять по мостам. Вони просто гатять по мостам. І ось відео. Ось фото, вірніше, зараз. Це Кременчук. Тепер щодо Запоріжжя. Давайте звернемось і розповімо, що відбувається там, що відбулось там. Попереду ще Одеса, там також жахіття. Тому що пожежа близько площею біля там 1000 квадратних метрів, пошкоджена будівля. Вночі ворог щонайменше вісьмома шахедами атакував одне із підприємств Запоріжжя. Підприємство зазнало руйнувань. На щастя, люди не постраждали. Щодня ворог намагається... Так, ні, стривайте, що це? Це про інше. Це про інше, я перепрошую. Федоров, ось актуальна інформація. Зночі триває ліквідація наслідків російських ударів. Понад 800 дронів, 13 ракет, із них 4 – це балістика. Увага, це Запоріжжя. За попередньою інформацією, декілька дронів перетнули кордон України та БІЛОРУСІ. В Києві руйнування звичайних житлових будинків. В одному з них розбиті перекриття між 4 та 8 поверхами. Станом на зараз відомо про двох загиблих людей, з них одна дитина. Мої співчуття усім рідним і близьким. Загалом лише в столиці декілька десятки постраждалих, пошкоджена будівля Кабінету міністрів. Почалася пожежа на верхніх поверхах, пише Федоров. Це очільник Запоріжчини.
Але він перепостив реакцію президента Зеленського. І от саме зараз її і читаю. І от Зеленський пише, що загалом лише в столиці десятки постраждалих, пошкоджена будівля Кабміну, почалася пожежа на верхніх поверхах, більш ніж 20 будинків і дитячий садочок пошкоджені у Запоріжжі, пише Зеленський. Є руйнування торгівельних складів у Кривому Розі, загиблі люди у Сафонівці на Сумщині та Чернігівщині. Тобто Сумщина і Чернігівщина також постраждала, я пізніше скажу, що там відбувається. Був приліт і по багатоповерхівці в Одесі, пише Зеленський. Багато регіонів постраждало за минулу добу, всюди, де потрібно, працюють наші служби, відписав він. А тепер, що стосується конкретно Запоріжжя. На жаль, дива не сталося. Тіло чоловіка знайдене під руїнами будинку у Новопавлівці, пише Федоров. Ворог ударив керованими авіабомбами по селу, загинуло подружжя, тіло жінки виявили раніше. Ось як це було. Справа у тім, що спочатку, коли ударили по Новопавлівці, одразу повідомила преса, ну, місцева влада повідомила, що жінка загинула, а чоловіка шукали. І от, на превеликий жаль, ще й тіло чоловіка тепер знайшли, виходить, що подружжя загинуло від удару. Треба сказати, що Федоров пише також наступне. Щодня ворог намагається знищити Україну і українців. Доказ цьому ворожі атаки по цивільним, по всім містам нашої держави. І війна, вона не тільки на нулі. Те, що робить ворог, це тероризм. Пише, що я вдячний усім службам. Пожежа площею 1000 метрів, пошкодження будівель. Вночі ворог щонайменше 8 шахедами атакував одне підприємство Запоріжжя. Підприємство зазнало руйнування, на щастя, люди не постраждали, написав він. Але коли ми говоримо про інші громади регіону, то, на превеликий жаль, там подружжя загинуло після російського удару.